Вітаю! Пропоную розглянути, як виконувати додавання і віднімання в стовпчик. Отже, якщо нам потрібно додати дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять та вісімсот шістдесят дев'ять. Я переписала перший доданок, далі другий доданок я маю розмістити таким чином, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Тому під п'ятіркою я записую дев'ятку, під дев'яткою шістку і під сімкою вісімку. І тепер починаю додавати справа наліво. Тобто зараз ми додаємо п'ять та дев'ять, потім будемо додавати дев'ять та шість і так далі. Отже, п'ять додати дев'ять – це буде чотирнадцять. Ми записуємо цифру одиниць, це буде четвірочка, а цифра десятків переходить до наступного стовпчика вліво, тобто одиничку ми надписуємо над дев'яточкою. дев'ять додати шість буде п'ятнадцять, ще цей один шістнадцять, шість пишемо, одиницю запам'ятовуємо. сім додати вісім буде п'ятнадцять, ще один шістнадцять, шість пишемо, один пам'ятаємо, два додати один буде три. Тому в результаті ми отримали три тисячі шістсот шістдесят чотири. Розглянемо ще один приклад. вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто сім додати три тисячі шістсот двадцять п'ять. Знову записуємо одиниці під одиницями і так далі. Тобто тут у нас буде п'ятірка, далі під дев'яткою двійка, шістка тут і під вісімкою трічка. І знову додаємо сім додати п'ять. Буде дванадцять, два пишемо, одиницю запам'ятали. дев'ять додати два, одинадцять, ще той один, дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс шість – десять, і ще один – одинадцять. Знову один пишемо, один пам'ятаємо. вісім додати три – одинадцять, ще один – дванадцять. два пишемо, один пам'ятаємо, один плюс один буде два. Тому ми отримали в результаті двадцять дві тисячі сто двадцять два. І розглянемо, як виконувати віднімання. дев'ятсот шістдесят вісім нам потрібно відняти триста п'ятдесят чотири. Числа мають однакову кількість цифр, тому записали один під одним. І тепер вісім мінус чотири буде чотири. шість мінус п'ять буде один, та дев'ять мінус три буде шість. Отримали в результаті шістсот чотирнадцять. І розглянемо ще один приклад. п'ять тисяч триста шістдесят відняти сімсот вісімдесят два. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями.
Тепер починаємо виконувати віднімання. Нам потрібно відняти одиниці, тобто нуль відняти два. Так як ми цього зробити не можемо, ми позичаємо ось тут один десяток. І тепер десять відняти два, це в нас буде вісім. Записали. Так як в шістки ми позичили, в нас тут залишилося п'ять десятків, і ми будемо п'ять віднімати вісім. п'ять відняти вісім ми не можемо, позичаємо знову. І тепер у нас тут п'ятнадцять, і ми від п'ятнадцяти віднімаємо вісім. Отримуємо сім. Далі тут у нас уже не трійка, а двієчка. два відняти сім не можемо, позичаємо в п'ятірки. дванадцять відняти сім. Ми отримуємо п'ять. І, відповідно, тут уже в нас не п'ять, а чотири. Тому в результаті виходить чотири тисячі п'ятсот сімдесят вісім. А тепер порахуйте ви, скільки буде тисяча двісті тридцять шість відняти чотириста сімдесят дев'ять.